Ти сьогодні жахливо виглядаєш. Як часто твоє відображення в дзеркалі чує таке від тебе? У всіх нас бувають дні, коли ми собі не подобаємось, хоча зовні нічого не змінилось. Тож поділюсь ритуалом, який мені піднімає настрій в такі дні. Це макіяж-медитація. Дуже легкий і свіжий мейк не для зміни зовнішності, а для задоволення від процесу. Обов'язково з концентрацією на тому, що я роблю і що відчуваю. Я не спішу, не намагаюсь робити щось ідеально. Звертаю увагу на приємні текстури засобів, на кольори, на приємні аромати, на відчуття, як пензлик торкається шкіри. Наношу все із задоволенням і при цьому кілька разів обов'язково нагадую собі, що я гарна, а моє сприйняття себе сьогодні просто викривлено. І що навіть якщо справа не в сприйнятті себе, а в гормонах, набряках, безсонній ночі через вибухи чи ще чомусь такому, мій вигляд ніяк не має впливати на моє відчуття самоцінності. Зазвичай після такого мені стає набагато краще, настрій піднімається, а догібонювання до себе припиняється. А які ритуали допомагають тобі почуватись краще?